Всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Вірочка. Сьогодні у мене буде моя колекція шопкінців. Я її вже давно збирала. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Просто буду називати, ну, типу, як тут мишка, песик, мавпочка. Ну, ви зрозуміли. А ще в мене є така от качелька для них. Покажу, як вони катаються зараз. Це от у нас така желейка. Ну, я оцих от маленьких я їх не називаю. Я тільки оцих от називаю мавпочка така. До речі, ручки піднімаються і опускаються. Ножки <laughs> дошки прикручені. Хвостик. Хвостик крутиться. Голова теж вроде би трошки крутиться. Ну, буквально таке, як лол. Там дирка. Да, не думала я, що там дирка буде. Но я вже давно ними не гралась. Так. Пум. І от тако пум, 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 пум. І аварія. Тому більше так ніколи не робити. Так, це у нас барашка. І отака от класна штучка. Вона теж, до речі, мохрова така, але вони не всі такі. Оця, наприклад, воно реально таке, як желе. Але воно не таке крихке. От воно тверде, але воно дуже пушисте. Як і барашка. Мені воно дуже подобається, воно класно. Вона як я. <laughs> Барашка. Я барашка. Ніколи не могла подумати. Так, це у нас котик. Ой. Це у нас котик. Це вона була якось вроде би у мене найперша. Я таке от піроженко прикольне. По-моєму, воно дуже прикольне.
І, до речі, можна що таке надівати, і типу, і все. <laughs> Можна тако нести. Просто дирочки є. Чорна дира. Ой. Це лимонне дерево, а оце от лимонна лисичка. Напевно ж. Ну, блін, які ж вони бахромові. Які ж вони пушисті. До речі, не у всіх такі довгі хвости, тому не у всіх вони крутяться. Але, от, наприклад, тут хвостик такий. Він крутиться от тако. Що він, типу, виглядає з-під спідниці. Ну, а тут самі бачите, що. Це відео, до речі, напевно, що буде два рази менше. І кому дуже буде цікаво, про що буде інше моє відео, воно буде зв'язане з цією кімнатою. Ну, ви її майже не бачите, але скажу вам по секрету, це моя кімната. А, ой, <laughs> це я забрала. Так, це кроличка і тортик. Можна тако начепити. Кроличка в тортику. Ні. На жаль, тако не виходить. Це сніжок. Пум. Пум. Ой. Я не тяю. Ну, сніжок прикольний. І ведмедик. Ведмедик. Вона тут трошечки грязна, але вона зі мною була в лікарні. То що, ну, я щось їхала в лікарню, щось ми збиралися, і я її взяла. Я пам'ятаю, що вона якось, я її називала Frozen. Типа холод. Чи холодне серце, як воно називається, правильно? І я не знаю, чи оце от воно типу міняє колір. То що я вроді би тру.
Ну, нічого не стає. А що тут треба? Хоча ні. От песик і кексик. Це вроді би якось була третя іграшка, а оце от була друга лисичка. Ну, я так прям <laughs> кожну не пам'ятаю, але приблизно пам'ятаю. О. Ну, і тут лишилися дві кіцьки і мишка. Сідаємо наш поход. Тут є брилянтик, бачите? Це червоне. А сама вона така. І кітя. Красота. Ну, і тут лишилося ще дві дівчонки. Оп. Це вроді би лісова кицька. Ну і теж тут хвостик, до речі, рухається. Ну, я не всіх показувала хвостики, то що це було таке відео, як було позавчора. Мус чайна. Що? Сніжинка. Хочете вже цю сніжинки, знаєте? Покажу. От. Таке от цінятка. Камера вже мене нарешті послухалась. Я нічого навіть не настроювала. І лишилась на останнє. Це, я так зрозуміла, кокосик, що типу тако пити. Але я можу бути не права. І це мишка. Мишонька. Така класна. От, наприклад, бачите, у мишки тут такий маленький хвостик, тому він не рухається. Але зазвичай то всі рухаються. Всім goodbye!